Всім привіт! В цьому відео ми розглянемо, як можна слухати будь-яку радіостанцію онлайн в Excel. Для прикладу я взяв найрозповсюдженіші в нашій країні станції: це Kiss FM, Radio Lux, Radio Rocks, Hit FM. І так, це буде виглядати приблизно таким чином. Натискаємо Kiss FM і натискаємо Play.
I swear to God that I'm not hating now. Send a big fuck you to my
Наприклад, натискаємо тепер Radio Lux і Play.
Нудно просто так. Мені хтось сказав, що не буває гірше.
Radio Rocks і Play. Ну а тепер розпочнемо все спочатку. Додаємо лист та копіюємо перелік наших радіостанцій на новий лист. Десь таким чином. Збільшуємо нашу клітиночку, де в нас буде плеєр наш з радіо. Та додаємо наше радіо, яке буде грати через Windows Media Player. Для того, щоб додати плеєр на наш лист, нам потрібно перейти у вкладочку Developer. І якщо її у вас немає, ви натискаєте правою кнопкою миші в будь-якому місці та Customize Ribbon. І ось тут у нас буде вкладочка Developer. Ставимо галочку, щоб вона у нас з'явилась, та натискаємо ОК. Переходимо на вкладку Developer. І тут у нас піктограмка Insert. Далі у нас в спливаючому вікні ми переходимо в нижній перелік піктограм і остання піктограмка More Controls, натискаємо на неї. У відкрившомуся вікні ми гортаємо до самого низу, і у нас буде Windows Media Player. Вибираємо його та натискаємо ОК.
Після чого у нас курсор змінився на чорний хрестик, і ми обираємо зону ось такого масштабу приблизно, де в нас і створюється наш медіаплеєр. Як ви бачите, у нас в назві блоку написано Windows Media Player. Ми одразу копіюємо цю назву, натискаємо Ctrl-C і також починаємо писати невеличкий макрос, буквально на дві строки. Наводимо на назву листа та обираємо View Code. Як ми бачимо, мій попередній код з минулого листа вже є, тому назвемо трошки по-іншому. Наприклад, Radio 2. Натискаємо Tab та замість того, щоб прописувати Windows Media Player, ми вже його скопіювали. Нам потрібно просто натиснути Ctrl-V. Вставився назва нашого медіаплеєру, після чого ми прописуємо крапка URL рівнює Active Cell. Enter, знову Ctrl-V, крапка Controls, крапка Play. І ось наш код готовий. Далі повертаємося до нашого листа. І для запуску нашого плеєра створюємо додаткову кнопку. Для цього ми знову ж таки обираємо Insert і перша сама наша кнопочка Button. Обираємо Button, у нас знову з'являється чорний хрестик з зоною, яку ми обираємо розміром нашої кнопки. Ось такої десь розміру буде наша кнопка. Тут ми обираємо макрос для нашої кнопки. Це у нас буде Radio 2. Ми прописали щойно. І також, напевно, краще буде перейменувати нашу кнопочку на Play.
Ось таким чином. Тепер у нас кнопка Play. Так як в нашому макросі прописано саме Active Cell, це значить, що буде зсилатися наш плеєр саме на активну клітинку. Тобто ми обираємо активну клітинку посилання на аудіопоток радіостанції Kiss FM і натискаємо Play.
Вони дбають про тих, хто дбає про всіх.
Віруси знову атакують. Гадаєш, грип, застуда чи ковід? Тут потрібен комплексний підхід. При перших симптомах застуди не зволікай. Мілістан.
Трошки, як ви бачите, пересіклись наші до листа. Тому два плеєра в одному файлі краще не створювати. І так, якщо ми хочемо будь-яку іншу радіостанцію, ми обираємо, наприклад, Radio Rocks, посилання на Radio Rocks та натискаємо Play.
Перед застосуванням обов'язково проконсультуйтеся з лікарем та ознайомтеся з інструкцією. Знижка діє з 1 по 31 грудня цього року. Деталі на подорожник.
Друзі, з вами я, Сергій Жадан, і ми знову в подорозі.
Жадан і собаки прямують до
Або Lux FM. Ось таким чином ми можемо переключати нашу радіостанцію. Якщо ж ви хочете обирати радіостанцію по картинкам, як це було показано на першому листі, для цього нам потрібно скопіювати картинку, copy, та вставити її десь тут. І після цього натискаємо правою кнопочкою, і зараз ми видалимо спочатку наше посилання і знову створимо. У нас на цьому листі, наприклад, є картинка. Ми додаємо лінк. Лінк має бути на посилання однієї з радіостанцій. У нас піктограмка Kiss FM, тому ми обираємо Place in this document і обираємо, на що саме буде ссилатись ця картинка. Нам потрібно Kiss FM, це у нас колонка B та рядок 12. Тобто пишемо B12 і натискаємо ОК. Тепер, якщо ми натискаємо на нашу картинку, у нас одразу обирається B12 клітинка. Ми можемо поставити будь-куди нашу картинку, але клікнувши на неї лівою кнопкою миші, у нас автоматично обирається саме посилання на Kiss FM. Після чого ми натискаємо Play.
Це є моя ніч.
І, як ви бачите, починає грати музика. Якщо ж вам захочеться додати будь-яку іншу радіостанцію, вам потрібно буде знайти посилання на потокове аудіо даної радіостанції. Іноді буває так, що це можна скачати прямо на сайті, а іноді вам доведеться його шукати. Один з найпростіших способів, як знайти посилання на потокове аудіо, я вам зараз покажу. Для цього ми переходимо в браузер і, наприклад, додамо радіо Перець FM. Натискаємо на Перець FM, завантажується сторінка. Вимикаємо музику і натискаємо правою кнопочкою миші. Переходимо в самий низ, натискаємо Inspect. Після чого у нас відкривається таке вікно. Ми переходимо у вкладку Network. Та перезавантажуємо сторінку. Знову натискаємо Network та включаємо наше радіо.
Червона калина – символ української гостинності.
Тепер ми переходимо в самий низ нашого потокового аудіо.
та шукаємо ось таке ось кнопочку Play зелену і натискаємо правою кнопкою. Як ви бачите, у нас з'явилось посилання. Натискаємо правою кнопкою миші та копіюємо адресу посилання. Скопіювали посилання та переповертаємось до нашого Excel файлу. Вставляємо його в нашу табличку та називаємо Перець FM. Ось у нас з'явилася ще одна радіостанція Перець FM. Обираємо цю клітинку та натискаємо Play.
А позаду всі дома, бачу, фара летить. Я знаю, десь там я так додому хотів. Мара.
Як ми бачимо, у нас працює вже це посилання. Також, що дуже важливо, під час збереження файлу вам необхідно його зберегти саме в форматі Save As XLSM. В цьому форматі лише можна буде зберегти файл так, щоб у нас збереглось наші макроси. Зберігаємо окремо, натискаємо Save і все працює. Можемо знову ж таки обрати будь-яку
Тебе нема поруч, вчора мені мало було так тебе, і душа на мілі.
радіостанцію.
Свої саме ти не топлю в хмелі. Опора завжди при мені, бо згадав я тебе.
І всі кнопочки, як ми бачимо, також працюють в плеєрі.
Ні голосів, ні звуків.